Вітаю вас, друзі, в проєкті Відверто_PRO. З вами я, Валентин ОПРЯ. Дякую вам, що ви підписані на мій ютуб канал. Дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, а також за вашу цікавість до мого проєкту. Радий, що ви зі мною, і мені приємно, що можу бути для когось корисним. І одна із цілей даного проєкту Відверто_PRO – це бути корисним бодай для когось одного із вас. Не обов'язково для всіх. І якщо комусь одному буде корисний цей проєкт, я вважаю, що вже щось роблю корисне. А так, я сьогодні розумію, що є така боротьба в ютуб-просторі, коли кожен намагається до себе привернути увагу інших людей, підписників, вподобайки, коментарі, просять, напишіть там чотири і більше слова. І таким чином можуть більше людей побачити. Насправді, мав можливість за ці два тижні переосмислити деякі моменти і зрозумів, що для мене важливо не просто, знаєте, ганяти за вподобайками, за коментарями. Мені буде приємно, що ви напишете коментар чи поставите вподобайку, але для мене найважливіше буде, якщо даний проект він буде корисним саме для вас. Тому дякую вам, що ви ще зі мною і ви зацікавлені моїм проектом. Дякую всім добродіям, хто м, фінансово підтримував, а так само молитвою і добрим словом. Адже були моменти, коли опускалися руки, коли не хотілося нічого робити. Ну, таке буває. У мене таке буває, і я дякую Богу, що він дає сили все ж таки вставати і далі йти по життю. Тому дякую. Я хочу подякувати моєму другу і пастору Павлу Москаленку за подарований отакий мікрофон. Як ви почули, звук набагато кращий. І це завдяки тому, що він одного разу сказав: Валентин, не годиться, щоб в тебе звук був, ну, такий нікудишній. Давай будемо це діло поправляти. Тому, Павло Москаленко, дякую тобі, що ти підтримав мене і подарував мені, я так вважаю, на, на Різдво, на Новий рік отакий, отакий мікрофон, який, як на мене, дуже гарно працює і мені подобається. Взагалі, дійсно, зовсім <clears throat> інакший звук, якість, все як має бути. Тому дякую тобі, пастор Павло, за підтримку. Так само пастору Павлу Москаленко дякую за ідею в прое-, створення проєкту «Голос священника». Він один із тих, хто просто сказав: Валентин, було б класно почути пасторів, які мають щось сказати. Ну, ми з ним розговорилися, з пастором Павлом, і він каже, от є пастори, які мають якусь думку і могли би про це сказати. Я захопився цим. Так само мене до цього підштовхнуло інтерв'ю, яке я проводив з Оленою Легенчук. Вона є капелан для наших воїнів зе ес у, і не тільки для воїнів, а так само для тих, хто вже, скажімо, в цивільному житті після воєнних подій. І я отак з Павлом Москаленко, коли спілкувався, з інтерв'ю з Оленою Легенчук, мене наштовхнуло на те, щоб створити отакий проект «Голос священника», який проходить кожної середи. І, можливо, ви знаєте служителів, пасторів, священиків, які мають що сказати, і в них є досвід життя, тому передайте їм, що я буду дуже радий, і взагалі я запрошую, якщо хтось зі священиків, пасторів слухає, запрошую вас до того, щоб прийняти участь в проєкті «Відверто_PRO». Звісно, я буду дуже радий і готовий почути вас, просто почути, і впевнений, що зі мною будуть чути багато інших людей про ваше служіння, про ваш досвід. І тому один із головних проєктів, який я на сьогоднішній день роблю, це проєкт «Голос священника». В цьому проєкті виступають не тільки пастори, але так само священники з греко-католицьких і православних громад, які мають так само служіння і багато роблять для людей України. І для мене, в першу чергу, в пріоритеті зацікавлення це пастори, служителі, які служать в українських церквах. Ви, може, знаєте пастора, священника, який може сказати цікаве слово, думку про служіння. І взагалі хотілося б, знаєте, от пастор має різні переживання, щоб його почули люди збоку. Тому що, ну, наприклад, в проєкті <laughs> «Ревізія піджаків» ми дуже часто піднімаємо такі теми, які не є приємні для наших пасторів, для служителів. І, звісно, я вже в немилість впав в декотрих е, е, очах служителів, тому що ми піднімаємо непопулярні теми, теми, які будоражать, теми, які порою нервують декотрих служителів. Але «Ревізія піджаків» – це проєкт, в якому, на жаль, поки що я російською мовою розмовляю там, бо Олена, Олена Скорнякова, вона не, не до кінця ще розуміє українську мову. І щоб вести з нею діалог, то я мушу вести російською мовою. Але в цьому проєкті «Ревізія піджаків» ми більше говоримо про недобросовісних служителів, особливо цього понеділка о вісімнадцятій нуль нуль буде, ну, я б сказав, таке непросте, і водночас важке інтерв'ю, в якому прийняла участь одна хороша сім'я, і вони поділилися досвідом своїм в перебуванні в одній, я б не сказав, що це церква, а секта. І славнозвісний лідер цієї секти, він прославився не тільки на, на околицях і в Україні, а в інших країнах. На жаль, його слава має печальний відбиток, але про це буде говорити та сім'я. І, звісно, в ревізії піджаків ми піднімаємо завжди непопулярні питання, розбираємо рашистів, які підтримують путлерівський режим і так далі. Тому в ревізії піджаків це одне. Але кожної середи є проєкт «Голос священника», в якому я маю можливість почути досвід, голос пастора, священника, який служить людям, який має певні переживання і має певне якесь слово. Тому, якщо ви знаєте пасторів, священників, які готові прийняти участь в проєкті «Голос священника», передайте їм, і я вам передаю, якщо хтось із священнослужителів чує зараз це, це послання, прийняти участь в проєкті «Голос священника». І я дуже дякую всім пасторам і священникам, які вже прийняли участь, і ви вже бачили попередні випуски. Як на мене, вони дуже цікаві, корисні, і впевнений, що це тільки гарний початок. Тому дякую вам ще раз. Дякую всім новим підписникам, всім, хто зацікавлений даним проєктом. Прошу вас, напишіть ваш коментар, якого пастора ви б хотіли почути, можливо, порекомендуйте мені, кого запросити. Я буду дуже радий, тому що саме в проєкті «Голос священника» ми будемо говорити про досвід служителя, священника, про його переживання, про його радості, страхи і не тільки, тому що священник – це також людина, але він вибраний на служіння для того, щоб допомагати людям. Священник – це той, у кого на устах є знання. І я вважаю, що пора наших священників, пасторів почути. Дякую вам, що ви зі мною, дякую вам, що ви підписані на мій канал Відверто_PRO.
Ставте вподобайку, антивподобайку, але якщо ви себе відчуваєте, що вам неприємно або вам не подобається мій проект, то я завжди кажу, не гвалтуйте свої мізки, якщо вам не подобається даний проект. Я для себе зрозумів одне, не треба там зі шкірі вон вилізати, щоб когось запросити, приходьте, бо, бо в мене класно і так далі. Я роблю свій контент, і на цей контент буде свій попит. Але якщо ви мучитеся і вас мучить совість, що ви <laughs> на цьому каналі Відверто проти, просто ну, можете оминути і піти туди, де вам буде легше. Насправді, я зрозумів, що не треба нікому нав'язувати себе. Але радий, що ви прийшли, поцікавились, і бажаю всім миру. В першу чергу Україні. Бажаю миру нашим воїнам і воїнесам зе ес у, бажаю сили, відваги і витривалості для перемоги. Нашим волонтерам і священнослужителям, капеланам бажаю так само мудрості від Бога, сили, тому що те, що ви робите сьогодні в церкві України, ну, це для мене це достойна робота і це героїзм з вашого боку. Дякую кожному пастору, кожному священнику і кожному капелану, що ви робите багато для нашої армії України. Дякую вам, що ви вкладаєте себе, молитеся, підтримуєте фінансово, підтримуєте матеріально. Один із таких пасторів є Олександр Кушнирук, пастор церкви «Джерело життя» у Пущі Водиці. Вони роблять, наприклад, окоп-, окопні свічки. Для мене це великий приклад, коли пастора задіяні. І не тільки пастор Олександр, багато інших наших братів, пасторів, священиків задіяні в служінні нашій армії, служінні нашим волонтерам, які можуть допомагати воїнам. Дякую всім, хто задіяний в цьому служінні. Прошу вас так само не бути осторонь. Особисто я можу сказати, що я так само приймаю участь і доначу, як можу для зе ес у, і по можливості, чим можу, тим допомагаю. Я вважаю, що кожен із нас, хто вважає себе українцем, хто покликаний нести Боже Слово, нести волю Божу, ми маємо сьогодні підтримати в першу чергу своїх, а це Україну, це підтримати своїх побратимів, посестер, це підтримати наших воїнів, воїнес зе ес у, капеланів, священників, пасторів, молитися, донатити і всіляко підтримувати. У мене навіть був досвід спілкування з дек-, з декотрими воїнами в особистому спілкуванні через телефон.
Один із воїнів, він вже в вічності, він віддав життя за Україну, але я мав честь при житті, коли він жив, з ним спілкуватися. Ви знаєте, це важливо нам, якщо ви маєте друзів, братів, сестер, які сьогодні в військо Зе Ес У, будь ласка, їх підтримайте. Дякую вам, що ви почули це, і нехай Бог миру буде з вами. Ну, поставте вподобайку, напишіть коментар. І можете написати коментар не просто мені, напишіть е, в коментарі свою подяку для воїнів Зе Ес У. Я впевнений, що наші брати і сестри, які служать в Зе Ес У, вони будуть читати. Можете написати подяку капелану. Не обов'язково мені, просто напишіть е, нашим воїнам, нашим волонтерам подяку в коментарі. Я буду дуже вам вдячний, якщо ви це зробите. З вами був я, Валентин ОПРЯ. До нових зустрічей. А в понеділок о вісімнадцятій нуль нуль годині за київським часом на каналі Злая Баба в Єлени Скорнякової буде досить цікавий гострий етер, в якому я не приймаю участь, але приймає мій друг Андрій Ковтун, і ви зможете послухати їхній діалог з Оленою, а так само інтерв'ю з, з одною сім'єю, яка розказує про свій досвід перебування в одній секті. Досить достойно. І цей чоловік, він на сьогоднішній день і капелан, служитель, і він сьогодні робить дуже багато для перемоги України. Тому запрошую вас в понеділок о вісімнадцятій нуль нуль доєднатися до ревізії піджаків. Але при одній умові, якщо вам вже є вісімнадцять років, якщо у вас м- не слабка психіка, тому що інтерв'ю, обіцяю, буде непростим. Я його мав можливість переглянути скоріше, чим ви, тому можу сказати, там багато буде такого, що може вам бути дивно, але це важливо. І перед тим помоліться, це найкраще, щоб Бог вас беріг і ваш розум. Ну, там будуть не зовсім приємні речі, але про це потрібно говорити і потрібно викривати всяке зло. Тому дякую Єлені Скорнякові, Андрію Ковтуну, ведучим, які провели цей етер, який відбудеться в понеділок о вісімнадцятій годині.